Внаслідок ворожої атаки в ніч на 27 жовтня в місті Суми зникло світло. Триває робота протиповітряної оборони по російських дронах на околицях столиці. Про це також сказав міський голова Віталій Кличко і керівник Центру протидії дезінформації. Кличко повідомив, що у передмістях та столиці триває робота сили ППО групи ворожих дронів рухаються в бік Києва. Також, от, власне, відомо, що частина Сум залишилась без світла. Нагадаю вам, ідея і намір росіян на цьому напрямку, це Курський напрямок, далі наша Сумська область, це повністю знеструмити Сумську область. І вони намагаються цього добиватися кожного дня. Натомість сили оборони атакували критичну інфраструктуру Російської Федерації. Понад 50 безпілотних літальних комплексів знищено над російськими регіонами цієї ночі. Про це каже Міністерство оборони Російської Федерації. У брехливому відомстві стверджують, що всього було збито 51 дрон. 18 безпілотників збили над Тамбовською областю, 16 над Білгородською, по 4 над Брянською, Ліпецькою та Орловською областями, 3 над Воронезькою областю, 1 над Курською. Ще один БПЛА знищено над акваторією Азовського моря. Те, що Міноборони Російської Федерації вкотре бреше, що вони все збивали, не відповідає дійсності. От наявні факти. У Рязані ввечері 26 жовтня на нафтопереробному заводі пролунав потужний вибух. Цьому передувало оголошення повітряної тривоги у місті. Про це масово пишуть і писали у місцевих пабліках та поширюють кадри із заревом з місця події. Проте влада Рязані традиційно офіційно заперечує будь-які надзвичайні події на заводі і каже, що у місті відбулось навчання. У свою чергу місцеві мешканці розповідають, що чули у нічному небі прольоти безпілотників в регіоні. Про почуту роботу ППО люди не повідомляли, але переважна більшість з очевидців каже, що за мить до того, як у районі НПЗ Рязанського помітили відкрите полум'я, було чутно потужний вибух. Власне, стався цей вибух, і в місті чули реально польоти безпілотників. Що відомо про це? Рязанський нафтопереробний завод. Це третій за потужністю завод в Російській Федерації, який здатен переробляти понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Влада регіону назвала будь-яку інформацію щодо ударів безпілотників просто чистим фейком. Бачите, але як в них відрізняється потік. Спочатку вони розповідали, що це навчання, а потім повний фейк. Про навчання вони забули.